Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами Миронюк Ярослав, гравець команди «Нова Вет». Вітаю команду з перемогою. До кінця тримали напругу, зрештою здобули перемогу. Три забитих м'яча у ворота суперника. Спершу розкажіть про гру.
Дякую за привітання. Гра була важка. Сокіл — молода, амбітна команда. Вони доволі добре підсилились на цей сезон. Нам було важко. І добре, що ми реалізували свої моменти і довели гру до логічного завершення.
До завершення регулярного чемпіонату залишається одна гра. Після шостого туру чи задоволена ваша команда тим, як складаються для неї події на цьогорічному чемпіонаті?
Взагалі задоволені. Для нас це, для окремих хлопців, нова команда, можна сказати. Десь трошки нам важко, немає якоїсь такої зіграності, але в принципі результатом ми задоволені. Думаю, так.
Бажаю успіху вам та вашій команді. Дякую за відповідь.
Дякую.